Діма!
Ах ти курка! Я тебе знищу!
Номер запам'ятала?
Діма!
Слушай, ну давай уже решим этот вопрос раз и навсегда. Да нормально все там. Тебе 200 тысяч евро, а мне вся эта тягомотина на целый год. Давай.
Но если Катя вернется?
А если дедушка воскреснет? Да не вернется она. Тут через 5 минут время выйдет. Так что давай.
Ну, вроде все чисто.
Ну, конечно. По рукам?
Ну, а вот и она. Ты спишь на кровати?
Уж лучше в машине.
Доброй тебе ночи, Тимур.
Рада тебя видеть, Тимур.
А уж как я тебя рад видеть.
Эх, как хорошо! И сразу раз и все. Не понял. А это что? А! Ага.
А ми тут краш-тест ліжка проводили.
Я вас, маньяки, попереджаю. Я 1,5 тижні ходила на курси самооборони.
Катенька, да это же наш мастер, он вместо кровати решил свою бабу починить.
Слухай ти, слідкуй за базаром, добре?
Добре.
Це тобі не баба. То моя чікса.
Перше вже не чікса, друге вже навіть не твоя дівчина. Господи, мама, якщо взнає, мене вб'є.
Я Коля, если что.
Руки.
Добрий день. Воно мене в око вдарило. Це була самооборона.
Правильно.
Дуже боляче. Ой.
Правильно.
Як то кажуть, до весілля заживе. А от з випадковими нападами агресії треба щось робити.
Діма, Діма, вона якась навіжена, вона мене...
Ти можеш хоч когось не калічити? З такими темпами в нас скоро все село з одним оком ходити буде.
Діма, ходімо, мені треба щось холодне прикласти.
Бешено!
Чого вона до мене?
Село Куліби отримали свого Кутузова.
Ну, дід, ну ти даєш. Як ти міг так зі мною, а головне за що? Я ж тебе навіть не знала, а ти мене із затишного Львова у цю діру. Ох. Ти вибач, що я з тобою так на чистоту, але сам винен. Всі кажуть, що я на тебе схожа. Що ж, поживу тут рік. Може, тоді зрозумію, що ти хотів сказати своїм заповітом. Мені в місті все одно нема що робити. Бачити там нікого не хочу.
Так, 58, 59, стоп, все, стоп. Кровать не собрана. В связи с явным нарушением условия спора. Пари отменяется, диван мой.
А чё ты маму включаешь? Из тебя такой же адвокат, как из бабы капитан.
Теперь понятно, что тебя до сих пор капитаном не сделали. Давай иди отсюда.
Так, а ну стоямба.
Куда стоямба?
Слышишь?
На минуту вас оставить нельзя.
Я...
Ну, перестали.
О.
О, ты еще тут? А я думал, ты опять во Львов уехала.
Все намного проще. Я остаюсь.
Опа!
Да ты что? Ты же говорила, что тебе пофиг на деньги. М? А как же клятва Гиппократа?
Я боюсь, у тебя от такой большой суммы денег крыша поедет. Поэтому буду исполнять свою клятву Гиппократа здесь, рядом с любимым братиком.
О, ты еще и остаешься, чтобы мне насолить? Браво. Этот поступок реально бьет твой собственный рекорд стервозности.
Так, ну...
Не знаю, как насчет рекордов, но кого-то я точно сейчас побью.
Ой, кого ты можешь побить со своим высшим медицинским образованием?
Два раза лесника, одну местную истеричку, и это только за последние сутки. Но если их нечаянно, то в твоем случае фактор случайности может нивелироваться.
Послушай, о, ребята, вы точно как ваши родители. Так и будем год собачиться. В общем, я предлагаю пакт о ненападении.
Давай.
Ну, вот.
Не обзывать друг друга без причины.
Да.
Не мазать ночью зубной пастой.
Ну, это...
Утренняя зарядка.
Да.
Коль, за 15 лет ты так и не повзрослел.
Нет, ну как, это для начала.
Для начала нам нужно всем вместе дом в порядок привести.
Да, я и говорю, значит так. Катя, подметаешь.
Угу.
Тимур делает кровать и приносит воду. Я драю полы.
А что это у меня сразу два дела?
Хорошо, я делаю твою кровать, приношу воду, а ты драешь полы.
Ну окей. Только надо, ну, музычку какую-то для настроения поставить.
А у меня мобила села.
Я дом забыла зарядить.
Я тогда пойду найду, где можно зарядиться. Да. Опять самая сложная мне работа. Тоже мне полы драить. Отдыхайте.
Здрасте.
О, здрасте, здрасте.
А где у вас тут эта розетка?
Розетка і туалет тільки для клієнтів, а ти поки що турист. Можу екскурсію організувати.
Я понял. Хорошо, что у вас есть?
А у нас є все, чого душа бажає.
Ну, меню есть?
А от наша душа меню рідко бажає.
Как вы тут работаете без меню? Вы что, наизусть все помните?
Так а що тут пам'ятати? Кожен день одне й те саме. Вінігрет, борщ, картопля по-домашньому, котлети, по святах деруни, голубці.
А я понял, такое жирное свадебное меню, да?
Ну, звісно, таке жирне, таке. Хо-хо.
Слушайте, ну я же не прошу вас, чтобы вы мне приготовили шатобриан под соусом бешамель, да? Ну, хотя бы элементарное. Гратен дофинуа у вас есть?
Ой, ти що, той вегетаріанець? Тоді візьміть млинець зі сметаною, щойно зі сковорідки. Не пожалкуєте.
Не-не-не, спасибо. Чай вы завариваете?
Є хороший карпатський збір.
Вот, давайте ваш карпатский звир и этот пароль к Wi-Fi.
Угу.
Wi-Fi есть у вас хотя бы?
Сніжана! У нас Wi-Fi є? Мовчить. Мабуть, закінчився. Але нічого, з понеділка обіцяли свіженький завести.
Это капец. Мне тут еще год куковать. Пандос.
Прийшла біда, звідки не чекали. Я думав, гарбуз мій ворог. А ні, сам отець Любомир. Ех,
А що я мав робити? Чекати, поки поліція з Тернополя в село приїде?
Отче Любомир, та ваша зрада війде в історію і буде мати назву як Іуда Тернопільський. Що, Іванчик, тепер ну я тільки єдин буду за тебе уй-ой голосував.
запхали в мені ніж прямо, прямо в спину. Ех,
Не знав, що у вас спина з масла, але завтра на голосуванні ви будете мати два голоси.
я знаю, Анна буде за мене голосувати. Не те, що хтось там інший.
Значить, три. Я теж буду голосувати за вас.
Постривайте. Отець Любомир. Ви знаєте, я вам дуже вдячний. Дай Боже вам вселенської любові на довгі-довгі роки і літа. Єдине, я не можу зрозуміти, ну навіщо ви затіяли цей вотум недовіри? Ну,
По-перше, мені здається, що це дечому вас навчить. По-друге, ви заспокоїтесь, випустите пар. А по-третє, завтра на голосуванні гарбуз побачить, що більшість за Івана.
Ну і правда. А ви на нього не ображайтесь. Він хороший хлоп. А він не того Іуду мав на увазі, той, що... Ні, не той, а наш. Маковейський Іуда. Він хороший, ну, наш, одним словом.
А есть еще розетка?
Я тобі що, атомна електростанція?
Ну а что мне делать? Я что, виноват, что мой дедушка за всю жизнь так и не провел электричество в дом? Так, интернет, давай подключайся.
О, намаєш. Приїхали греки, привезли ноутбук. Дай Боже здоров'я.
Привіт, Мирона.
Повинен сказати, не заздрю я тобі, Анна. Скільки він електроенергії жере. Не хотів би нав'язувати свою думку, але це твоє кафе. І ти маєш законне право взяти з нього додаткову плату.
То нехай спочатку за чай розрахуються.
Та в того мажора грошей кури не клюють. Ще й мільйон на голову звалився.
Подключился.
Слухай, Мирона, а ти таки правий. Візьму я з нього 10% за електроенергію.
А я завжди правий. Навіть преподобний буде проти Івана голосувати, що ще раз доказує мою правоту. А ти що думаєш?
А у мене своя голова на плечах. І ніхто мені не указ. Ні ти, ні отець Любомир преподобний. Замовляти щось будеш?
Ой, на високий кучерявий дуб стой. О, гарбузяра! Ходе гарбуз по городу, питаючи свого роду.
Я то ніяк не можу зрозуміти, чого ти так за Івана глотку дереш?
Що?
Він що тобі гроші платить? Награбовані.
Та тьфу тобі межив, чи би ті курка на ногу наступила. Не подивись. У мене файний настрій був зрана, ні, да тобі. Ха, бльовки нема. Ти чим думаєш? Головою чи гарбузом? Що в тебе на плечах?
Чим треба, тим і думаю. Завжди думаю. Та хіба може зрозуміти людина, у якої власної думки немає?
Божечки, доню, що трапилось? Що?
Мамо!
Тихо, тихо.
Мамо, це все та онучка Юхимівська. Вона мене хотіла машиною збити, а потім обіляла мене з ніг до голови з калюжі, а потім кулаками
Та вона що, зовсім озвіріла, господи.
А я попереджав, бо я завжди наперед думаю.
Ну чё, звезда Ютуба, привет. Автограф не оставишь? Ну или трусики?
А ти що тут розпинайся? Тебе взагалі там не було. Чув дзвін, не знаю, де він.
Ну, конечно. Ну, давайте все вместе посмотрим, кто из нас балабол. Давайте. Ну вот.
Мама! Ах ти придурок! Взагалі, навіщо ти в кафе прийшов?
Виключи це! Виключи це! Збочинець, вегетаріанець нещасний!
Это я извращенец. Я на секундочку голый по бару не бегал.
Ти знімав це ще гірше!
Поделать мне больше нечего. Деревенских баб на видео снимать.
Поздоровляю, Анно, це тепер весь світ побачить. І всі навколишні села.
Да не, ну какой весь мир? Он всего лишь 20 тысяч просмотров.
Скільки? Ану виключи це! Виключи це негайно! Виключи, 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 виключи! Ну зітри ти це, господи, пленку цю засвіти!
Ну а что тут такого? Ребята развлеклись. И чё? Это... Вы что делаете? Вы мне не мама! Так, все, кино закончилось.
Так, зараз у мене ці боярчуки пожаліють, що на світ народилися.
Эй, верните комп, вы все равно им пользоваться не умеете!
Нічого я тобі не верну!
Тетяночко, ну не ображайся на мене. Та Бог з ним, з тим мільйоном. Он з тобою скільки прожили без мільйона і були щасливі. Ну йди до мене. Ти ж мій найбільший мільйон.
Що я тобі не дам, я скажу.
Іване!
Гарбуз був правий. Яблуко від яблуні. Як гниє, то з верхівки. От!
Що от?
От!
Яка тебе муха вкусила?
Полюбуйтесь! Що це?
Що ти хочеш? Що вона хоче? Ну, комп'ютер і що?
Переносний, гарний. По акції брали, Ганю.
Ану, заводь свій агрегат.
Давайте.
Зараз самі все побачите.
Ні. Я не хочу дивитися на Сніжаніні труси. У мене інший пріоритет.
Та ви не на труси дивіться!
Ага, а на що?
На екран!
Ну як можна дивитися на екран і не дивитися на труси? Скажи.
Согласен.
Так, ану давай заводь знову. Заводь, я сказала!
Я вам что, нанимался тут заводить? Да все, включаю.
Дмитрик, дожились. Виріс син. За дівками почав бігати. Син виріс. За дівками почав бігати. Ну нічого. Я його породив.
Я його породила.
А ми його породили.
Ми розберемось самі.
І що цього разу? М? Вирішили влаштувати революцію, оргію чи щось гірше придумали?
А чого? Мені другий варіант теж до вподоби.
Вибачте нас, будь ласка, за гімнастичні справи з свєхою. Я казав їй, що давно вже пора на дієту сідати.
Так заткнися вже, гімнаст. Одним словом, ми прийшли вибачитися і пропонуємо випити мирову.
Вибачення прийняті, але мирову я з вами пити не буду. До побачення.
Ну чого? Ну, по 5 капель, щоб шлунок краще працював.
Чого ти злишся? Ми ж вибачення попросили.
Вибачилися, значить, тепер все можна? Хлопці, краще йдіть, поки ще на одне вибачення не наговорили.
Йосип, ти, мабуть, іди, бачиш, мадам не в настрої сьогодні.
А тепер слухай мене уважно. Я не знаю, що ти там собі надумав, але тебе разом з твоєю психанутою каратісткою я хочу бачити не ближче, ніж за 500 метрів. А цього клоуна за кілометр.
Знаєш що, з таким характером, як в тебе.
Я більше вибачатися не прийду.
Спокійної ночі!
Чуєш? А про клоуна то вона Петра мала на увазі. Чітка фіфа. Вона мене пре.
Ну, що тут розбиратися, а? Ну, що тобі, от, Тетяно, конкретно не зрозуміло?
Так, до чого тут мій син Дмитро?
Та він же ж зірвав з моєї Сніжани плаття.
А може, це монтаж? Відео, молодий чоловік.
Какой монтаж? Хотите, повтор включу?
Ні! Ні, не треба, не треба вмикати. Господи, мужчина, я тебе як матір прошу. Ну зітри ти це відео к чертям собачьим.
Вы поцарапаете сейчас мне не надо. Вы что думаете, что я создатель Ютуба, что ли? Не могу я удалить это видео, оно уже разошлось он по всем сайтам. 30 тысяч просмотров.
А, вже 30 тисяч! О, це ж скільки народу подивилось, господи, ганьба!
То пів Стрия.
Та скільки там того Стрия? Та чого ви хвилюєтесь? Ну, одружиться наш Дмитро з вашою Сніжаною. А потім ми всі разом подивимось це відео. І будемо всі радіти за наших дітей. Love story.
Ну, як не ваш Дмитро, то мій Петро.
Ні, слухайте, моя дочка не переходящий вимпел. Та ви що взагалі з глузду з'їхали?
Слушайте, я вообще не понимаю, почему она должна на нем жениться. Ну, в смысле, вы поняли.
Так труси ж!
От, наприклад, я. Трусів своєї дружини я не бачив до першої шлюбної ночі.
Що ти мелиш?
Ну, добре, до другої ночі не бачив.
Подождите, так ну а как вы?
Молодий чоловіче. Не знаю, як там у вас у городі, у нас у селі так явно тим сексом не займаються.
Мы видели.
Смійтеся, смійтеся. Породили чудовисько. Тепер не до сміху буде.
Так, Ганю, мій син тут ні до чого. Я нікому не дозволю ображати мого сина.
А, раз так, значить тоді мій голос теж ні до чого.
Та не може такого бути. Та я знаю Світлану, з дитинства знаю. Вона у мене була старостою класу. І я ніколи не повірю, щоб вона бігла голою по бару, ну чесне слово.
І це в переддень голосування за вотум недовіри. Як він міг?
Скажи, а хто ж то зняв оте відео?
Та хто його знає? Я людина проста. Максимум то в касетних магнітофонах розбираюся, а не в якихось там у тюбах.
Ой, не подобається мені. Як ото тільки з'явилося то тріо міщан в нашому селі, все пішло шкереберть.
І вигнати якось незручно. Ну, самі точно не поїдуть.
То який дурень сам відмовиться від мільйона, таке скажеш.
Чекай, чекай, чекай. Я знаю один спосіб. І ти мені в тому допоможеш.
Значить, це правда.
Та це просто збіг обставин.
Совпадення? Не думав.
Ну, а я тепер повинна позичати очі у Сірка і вибачатися перед Ганною.
Не край собі серце, ні собі, ні мені. Як би там не було, плакав мій мандат.
Ми вибачимося перед Сніжаною. Скинемося з Петром, і я повезу її у Тернопіль сукню нову купувати.
Ні, я з нею сукню не зривав. І взагалі я пропонував додому їхати. Ти...
Ну як діти їй бо.
Ви хоч розумієте, що ви наробили? Тепер головою буде гарбуз?
Боярчуки, ну ви даєте. За 40 років, як я працював в органах, я перший раз виджу злий і злий поліцейський.
Ну, якщо вам добре разом, ви зустрічаєтеся, приведи дівчину додому, нема чого по кабаках шататися.
Мама, ми не зустрічаємося.
А треба було зустрічатися. От, наприклад, ми з мамою...
Я хотів схопити її за руку, а схопив за спідницю.
Значить так, ти не лише поїдеш у Тернопіль, не лише їй купиш нову сукню, а й візьмеш човна і покатаєш її на озері.
Ну, все, то вже серйозна заявка. Боярчуки, рихтуй весілля і рушники. Стоп!
Яке весілля? Яка лодка?
Будеш, синку, я кажу.
А пам'ятаєш, Тетяно, як ми з тобою на човні катались і докатались. А тепер он синок пощекує на батьків. Ех.
Добре. Хай буде по-вашому, тільки дайте мені спокій.
І пішли, Дмитро. У тебе зараз на бабі Горпині женять. <clears throat> Будеш катати її на лодці підводній.